Усім привіт! Ви на каналі Алка Огородниця, і сьогодні я буду підв'язувати мої помідори та огірки, тому що вони вже нівроку так повиростали, товариші наші, і вже пора. Поїхали! У мене, звичайно, є коварний план, щоб дядя Слава е, зробив гарнющі підпорки для підв'язки. Але поки дядю Славу вмовиш, я пішла в ліс і назбирала от такі шикарні палички, на які зараз буду підв'язувати. Для початку покажу вам, які вони в мене вже колосисті, гарнюнькі. І подивіться, які тут вже подають ще великі сподівання. Врожай. Подивіться, можна вже в салат прямо з квіткою. Це ж просто фантастика, просто фантастика. Ось так виглядає підв'язочка моя. Поки що так. Потім, думаю, що дочекаюся, щоб гарненьку підпорочку зробив нам дядя Слава. Але ви ж подивіться, які гарненькі. Ну ви подивіться. Мамині квіточки. Ох, вже позав'язувалася. Кожен окремий ем, кущик огірка я на окрему паличку поки що підв'язала, щоб вони не перепліталися між собою. Ну і зараз спробую якось підв'язати помідорчики. Ось як виглядає моя підв'язочка томатів і огірочків. Кожен томат і кожен огірок я підв'язала поки що на окрему паличку. А, в планах зробити серйознішу опору і підв'язувати вище. Але для цього треба мені стороння допомога. Чекаю.